Так, всім доброго дня трактористам. У нас оранка. Коротко розповім, часто виникає у людей проблема з налаштуванням плуга. Тож коротенько розповім, як я налаштовую свій плуг. Така невеличка пам'ятка. Якщо не складно, додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Підпишіться, поставте лайк, коментар. Я хочу монетизувати цей аккаунт на допомогу нашим захисникам, тож ваша активність дуже мені допоможе. І так, по налаштуванням. Значить, якщо у вас плуг правий, то цей розкос ставимо вертикальний 51-52 см від пальця до пальця. А цей на 5-6 см коротший. Розкоси ці там вже самі виставите, центральним винтом відрегулюєте, щоб плуг ішов у вас однаково захвачував глибину, що перший, що останній корпус.